Безробітних українців будуть залучати до громадських робіт, адже українці мають долучитись до відбудови країни та отримати за це гарантований заробіток.
Саме через громадські роботи та через відсутність постійних місць роботи ми матимемо змогу на деякий час залучити наших безробітних громадян до легальної зайнятості із гарантованим заробітком не менше мінімальної заробітної плати, це 6,5 тисяч. А при цьому середній рівень виплати допомоги по безробітті, тобто той, який отримує у нас безробітні, складає десь 3900 гривень. Тобто ми навіть можемо покращити матеріальне становище наших безробітних. Внесеним законодавчими змінами на період дії воєнного стану для осіб, які перебували у статусі безробітного понад 30 календарних днів, підходящою роботою вважається робота, яка не потребує кваліфікації, професійної підготовки, а також суспільно-корисні та громадські роботи. Так, до участі у громадських роботах та інших роботах тимчасової зайнятості залучалися безробітні у нашій Ладанській, Линовицькій, Сухополов'янській об'єднаних територіальних громад, які залучалися на виконання робіт по благоустрою населених пунктів громад, це вирубці чагарників, впорядкування придорожніх смуг.
У кожній області різновид робіт визначає місцева влада. У Прилуках вже розроблено таку міську цільову програму, розповідають у службі зайнятості.
Рішенням виконкому Прилуцької міської ради від 6 вересня за номером 193 затверджено міську програму «Організація та проведення громадських робіт для незайнятого населення міста Прилуки на 2022 рік у період воєнного стану». На які роботи будемо залучатися наші безробітні? Це стосується в першу чергу для ремонту відновлювальні роботи, насамперед, що виконуються на об'єктах життєдіяльності нашого міста, також, де це потрібно, розбір завалів, ремонт та облаштування захисних споруд цивільного захисту та інших інженерних споруд, також вантажно-розвантажувальні роботи, організація забезпечення життєдіяльності громадян, що постраждали внаслідок бойових дій.
У Прилуках людей залучатимуть до громадських робіт на таких підприємствах.
Комунальне підприємство «Послуга» 15 осіб потрібно, комунальне підприємство «Прилуцька міська центральна лікарня» 10 осіб і 10, і також особи треба на комунальне підприємство «Міськсвітло». На сьогоднішній день практично вже укомплектовані громадськими роботами це Прилуцька міська лікарня, те, що вони просили, скільки їм осіб безробітних, завершиться укомплектування на послугу.
До громадських робіт залучатимуть лише придатних за станом здоров'я. Водночас особа може лише двічі відмовитися від участі. Надалі це буде свідченням її несприяння у власному працевлаштуванні, а тому виплата припинятиметься.
Якщо ми не видаємо направлення на громадські роботи Нашим безробітним, які мешкають на території об'єднаних територіальних громад, от ті ж самі Линовиця, Ладан, Сухополова, то практично кому ми пропонуємо цю роботу, кому вони є підходящими, відмови немає. На превеликий жаль, коли ми пропонуємо нашим жителям міста Прилуки безробітним попрацювати на благоустрої міста Прилуки, то є відмови. І на сьогоднішній день у нас є майже 25 відмов безробітних про те, що вони відмовляються йти і працювати на цих громадських роботах.
Працевлаштування кожного українця – це крок до відбудови країни, наголошують у службі зайнятості.